Зеленський підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Криму. На Хмельниччині зловмисники викрадали та продавали військову амуніцію. Медик із Шепетівщини отримав орден з рук президента. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Володимир Зеленський підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Криму. Закон доручає уряду протягом одного місяця визначити території та адміністративні центри територіальних громад в Автономній Республіці Крим, а протягом 3 місяців утворити районні державні адміністрації нових районів та внести на розгляд парламенту законопроєкт про особливості відновлення публічної влади в Криму після деокупації. Головною метою закону є підготовка ґрунту для деокупації півострова, адже військові та військово-цивільні адміністрації створюють для діяльності територіальних громад. Верховна Рада звільнила Резнікова з посади міністра оборони. 327 голосів за. За даними нардепа Железняка, призначення Рустема Умєрова на посаду очільника Міноборони буде розглядатися 6 вересня. На щиті з війни повернулися двоє захисників з Хмельниччини. На українсько-російській війні загинув Олександр Володимирович Шевчук, житель села Роговичі. Про трагічну звістку повідомили у Полонській міській громаді. Військовослужбовець загинув 13 серпня на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Тепер захиснику назавжди 31 рік. Про день та час зустрічі воїна мешканців громади повідомлять додатково. І сьогодні, 5 вересня, на Ізяславщині в останню путь проводжали свого захисника Сергія Миколайовича Слободенюка, жителя села Мислятин. Як розповідають про полеглого захисника у громаді, 31-річний Сергій Слободенюк до лав захисників приєднався з перших днів повномасштабної війни разом зі своїм батьком. Солдат в лавах Збройних сил України був навідником десантно-штурмового відділення. Життя воїна обірвалося на 31 серпня на Донеччині. Вічна пам'ять героям нашої держави. На Хмельниччині зловмисники викрадали та продавали військову амуніцію. За даними ДБР, п'ятеро осіб, цивільні та військовослужбовці, викрадали із військової частини амуніцію для продажу в інтернеті. Продавали термобілизну, військову форму, взуття, спальні мішки та прибори нічного бачення. На етикетках було вказано власність ЗСУ, не для продажу. Сума збитків та коло причетних наразі встановлюються, триває слідство.
Під час робочої поїздки у прифронтовій області України президент Володимир Зеленський відвідав стабілізаційні пункти, де надають медичну допомогу військовослужбовцям, пораненим і травмованим на Донецькому та Запорізькому напрямках. За мужність, виявлену в захисті України, президент вручив бойовим медикам і військовим, які проходять лікування, ордени за мужність третього ступеня. Відзнаку отримав нетішинець Олександр Костюков. Безперервно три десятки років Олександр Костюков, лікар-хірург з міста Нетішин, трудився на благо Нетішинської громади. З квітня 23-го року був мобілізований до лав ЗСУ. Відтоді в пріоритеті порятунок бійців на передовій. Вітаємо з нагородою, висловлюємо безмежну подяку за стійкість та відвагу, професіоналізм і людяність. Зичимо міцного здоров'я, пишаємось і чекаємо вдома з перемогою. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.